Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Покладіть на Нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами, і Він не залишить вас, і не покинеть вас. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе, тож не бійся і не тривожся. Господь – моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Покладіть на Нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними.